Настасія Семенюк. Напишу це у нотатках, аби не забути. Напишу про те, від що сохне в горлі і зриває дах. Бо для світу то лише черговий лютий, а для України був суцільний жах. Я напишу про Бучу і хлопчика Сашу, напишу про Маріуполь і про полк Азов, про чиюсь розстріляну тітку Наташу, напишу про чиюсь нездійсненну любов. Боюсь забути про вагітну, яку не врятували, про тата, що молився над дитям, про діток Вінниці, чиє життя нещадно відібрали, тих, хто похований не під своїм ім'ям. Ми потрохи адаптуємось, та не звикаєм. Неможливо звикнути, коли ятрить. На жаль, коли виписують квитки до раю, то не питають, чи встигли ті вже тут пожить.